Вітаю вас на часі огляд новин середи 28 грудня. Продовження сесійних засідань у місті та районі, благодійний концерт та кращий тренер Київщини. Про це все ви побачите у сьогоднішньому випуску згодом, а на початку анонс. Продовження сесійних баталій. Чим закінчилися засідання народних обранців міста і району?
Тобто, якщо більше депутат звертається, що у нього пульт не спрацював, ми йому не дамо змогу більше.
Он должен написать заяву: прошу мой голос считать неправильным.
Обласна футбольна федерація проводила конкурс на кращого тренера Київщини і вже відомі результати.
На початку листопада було розпочато конкурс на сайті Федерації футболу Київщини за найкращого тренера Київської області по першій лізі.
У минулому випуску огляду новин ми розповідали про роботу першого пленарного засідання 26-ї чергової сесії міської ради сьомого скликання. Зокрема, нагадаю, тоді було затверджено бюджет міста на 2017 рік. А ось про інші питання, які того дня розглянули народні обранці, дивіться у сюжеті.
Робота першого пленарного засідання розпочалася з розгляду питання щодо внесення змін до рішення Переяслав-Хмельницької міської ради про затвердження програми розвитку освіти міста на 2016-2018 роки.
По великому рахунку ці зміни – це декларація про наміри, яка дасть змогу в разі перевиконання бюджету чи наявного залишку на 1 січня вносити вам зміни до бюджету і фінансувати ці заходи. Вашій увазі ми пропонуємо 9 пунктів, 9 пунктів, із них це 8 виконання робіт і 1 виготовлення проєктно-кошторисної, тільки виготовлення проєктно-кошторисної документації.
Депутати внесення запропонованих змін підтримали. Далі дискусія народних обранців розгорнулася навколо розгляду і затвердження програми підтримки та розвитку у 2017 році телерадіокомпанії «Альта» і газети «Вісник Переяславщини».
Загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для здійснення реалізації зазначеної програми, становить 733 тисячі гривень. З них 483 тисячі гривень – це на підтримку і розвиток телерадіокомпанії «Альта» і 250 тисяч на газету «Вісник Переяславщини». Метою програми є підтримка засобів масової інформації, зміцнення їх матеріально-технічної і фінансової бази, поліпшення якості інформаційних продуктів телерадіокомпанії «Альта», газети «Вісник Переяславщини», співзасновником яких є Переяслав-Хмельницька міська рада.
Слово бере депутат Сергій Сиворко і пропонує затвердити фінансування місцевих комунальних ЗМІ тільки на перший квартал 2017 року.
Вчора на погоджувальній раді представники всіх фракцій погодили, що ми проплачуємо лише один квартал, тобто четверту частину і на Альту, і на Вісник Переяславщини. За цей квартал ми виходимо з Зі складу вісник Переяславщини і більше не підтримуємо їх. А Альту ми з умовою оплачуємо з умовою, що вони почнуть більш ефективно працювати і, грубо кажучи, починати заробляти на себе гроші.
Свою пропозицію щодо цього питання висловлює і начальник фінансового управління міської ради Юлія Жарко.
Пишемо фінансовому управлінню профінансувати дану програму на перший квартал, 1/4 ставимо, да, від тієї суми, що в бюджеті закладена. Перший момент і другий момент. Доручити, ну тільки вже, давайте зараз визначимось, відповідному заступнику, який курірує ці питання, опрацювати протягом першого кварталу питання переведення засобів масової інформації на оплату за послуги, зробити розрахунки і опрацювати ці розрахунки і подати відповідно зміни на розгляд депутатів.
Пропозиції були внесені, у залі розпочалося обговорення цього питання.
Ми, як засновники, повинні знати, скільки прийшло їм надходжень, куди вони потратились і куди іменно ми спрямуємо ці 250 тисяч, на що? Чи на розвиток, чи на закупівлю бумаги, чи на закупівлю красок. А то так потрібно 250 тисяч, а куди потрібно? Ніхто толком і не скаже. І як розділилися кошти за останній рік, які були на Альту надійшли, в них їх це зароблені, і вісник.
Якщо взяти всі надходження за всі роки, я в процентно скажу, міська рада 39%, районна рада 35%, трудовий колектив 25%. Щодо більш плідного заробляння нами коштів. Зрозумійте, що таке телерадіокомпанія «Альта» в нашому випадку? Це три засновники, які разом зібрались для того, щоб надавати людям безкоштовну послугу, безкоштовну. За цей даний час ми можемо знаходитися не тут, а заробляти гроші. Ви розумієте, ми будемо знімати весілля, все що завгодно.
Яке було рішення просто вчорашньої наради між головами фракцій? Платити за послуги. Напечатали про місто, про депутата, про міську раду. Заплатили. Ми запитали, куди витрачені були кошти, ніхто нам відповіді не може дати. Тому що ми не знаємо, куди бюджетні кошти витрачаються на вісник Переяславщини. Друге питання по Альті. Я погоджуюсь по грошах, але в чому були претензії? Це була моя пропозиція на квартал. Якість сюжетів, вибачте, низька. Коли дивишся, навіть це не сюжет, вибачте, це просто трансляція. Коли показується навіть засідання сесії міської ради, це просто ставиться камера і знімається 5 минут, просто хтось говорить. Або показується, як все в нас хорошо. Але ці баталії, розборки, дискусії. А як я завжди говорив, зараз показується, що Альта це на утренніку була моя дитина, показати мою дитину, як вона була на утренніку.
Трансляція, що відбувається в місті.
Наше завдання нашої організації тим займатися, не показувати тільки скандали і розборки, як ви кажете, а показувати життя міста. Людям це цікаво.
По першому кварталу, значить, минулого року, перший квартал, ви нам давали 12,5 тисяч гривень. І ви знаєте, що долар тоді був 24,5, десь там близько 25. Зараз долар йде до 27. Тобто мова йде про що? У нас 1,5 тисячі ваших виборців є передплатниками. Люди отримують газету. Якщо я буду працювати в режимі реальних цін, газета за місяць, комплект місячний, ну, я не знаю, тут є ж, мабуть, читачі «Вісника» і знають, про що я кажу, повинен коштувати 45-48 гривень. Зараз ми поставили передплатну ціну 29 гривень. Відповідно, ми просимо трохи більше коштів.
У мене думка є інша. Так, я живу в цьому місті, я знаю, як працюють ці засоби масової інформації, в даному випадку «Альта» і газета «Вісник Переяславщини». І хочу сказати, це не ті структури, на які можна ставити тому, які заробляють кошти. Я перш за все хочу висловити вдячність саме тому, що в цьому році, як ніхто, абсолютно безкоштовно, буквально тільки отримавши інформацію, і газета «Вісник Переяславщини», і телекомпанія «Альта» піднялися і допомогли мені неодноразово, багаторазово підняти оті сюжети по тому крематорію, який був відкритий у Підгорках, так, і він закрився. І я вважаю, це саме була гаряча точка, яку треба було знімати питання, і знялося. Моя особиста думка – підтримати, просити депутатів, підтримати їх і затвердити цю програму, нехай вони працюють. Ставити питання на голосування, прошу підтримати.
Нарешті приступили до голосування. Спочатку за пропозицією Сергія Сиворка закласти фінансування місцевих комунальних ЗМІ тільки на перший квартал наступного року. І це рішення не набрало більшості голосів народних обранців. Тож депутати перейшли до голосування в цілому, тобто за фінансування на весь рік. За проголосували 18 депутатів. Це мінімальна кількість голосів, необхідна для затвердження рішення. І здавалося, в цьому питанні було поставлено крапку, та після перерви депутат Юрій Шинкар, який попередньо проголосував «за», відкликав свій голос, аргументуючи це тим, що у нього не спрацював пульт голосування.
Тобто, якщо більше депутат звертається, що у нього пульт не спрацював, ми йому не дамо змогу більше.
Он должен написать заяву: прошу мой голос считать неправильным.
Хорошо.
Правильно?
Хай буде так.
Александр Владимирович, объясни человеку.
Так, хай буде так.
Тому повторно це питання буде розглядатися на другому пленарному засіданні чергової 26-ї сесії сьомого скликання у четвер 29 грудня. Не менш довготривалим було і обговорення депутатами питання щодо внесення змін до програми благоустрою міста на 2015-2017 роки. Доповідач Олександр Вітківський зупинився на четвертому пункті – ремонт вулично-дорожньої мережі та розповів про об'єкти, на яких планується проведення капітального ремонту.
На 2017 рік <clears throat> планується виконання Наступних об'єктів.
Не,
А саме, капітальний ремонт частини тротуару по вулиці Шкільна. Мається на увазі, це другий етап. На суму 797 677 гривень 20 копійок. Капітальний ремонт, в тому числі виготовлення проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт вулиці Золотоніське шосе. Загальна сума 515 тисяч гривень. 15 тисяч на проект, півмільйона на роботу.
Запитання в депутатів виникає щодо вартості підготовки проектно-кошторисної документації, сума якої становить близько 300 тисяч гривень.
Невже це важко посчитати, скільки це прийдеться виконати, чи потрібно матеріалів на яку суму і на яку суму потрібно заплатити підрядній організації, яка буде виконувати? Невже цю роботу не може ваш відділ зробити?
По-перше, ми не маємо права займатися виготовленням проєктів, тому що у нас немає сертифікованого сметчика. Це по-перше. По-друге, у нас в положенні про відділ не прописано, що в штатному розрахунку.
В штатному розрахунку добавь.
По-друге, у нас в положенні про відділ не вказано, що ми маємо займатися цією діяльністю.
У контексті цього питання депутати дискутували і про якість, і про кількість виконаних ремонтних робіт дорожнього покриття вулиць міста, а також щодо таких робіт у наступному році. Своєю чергою депутат міської ради Жанна Федорук представила таблицю, у якій проаналізувала виконання робіт з поточного та капітального ремонтів дорожнього покриття вулиць по мікрорайонах міста протягом останніх 4 років. Це заслуговує на увагу, тому ми плануємо присвятити цій темі окремий матеріал в одному із наступних випусків програми «Огляду новин». Урешті депутати проголосували за внесення змін до програми благоустрою міста, як і до програм, що стосуються спорту, соціально-економічного та культурного розвитку Переяслава Хмельницького.
22 грудня відбулася сесія і в Переяслав-Хмельницькій районній раді. Про перебіг засідання та прийняті рішення дивіться далі.
Депутати розпочали сесійне засідання із прийняття змін до бюджету поточного року та затвердження районного бюджету на рік 2017. Заступник голови районної ради Іван Бугаєнко зазначає, прийняття бюджету на наступний рік – результат попередньої роботи постійних комісій районної ради.
Перед цим передувала дуже серйозна відповідальна робота в плані тому, згідно регламенту нашої районної ради, де прописано, що вся робота підготовча проходить у постійних комісіях районної ради. І я дуже вдячний депутатам, які прийняли дуже активну участь у обговоренні. У нас була дуже розширена і дуже плідна робота бюджетної комісії, де ми більше 3,5 годин обговорили питання і зміни до бюджету ще 2016 року, а також бюджет на 2017 рік.
Більшістю голосів депутати затвердили перелік базової мережі закладів культури і програму розвитку фізичної культури і спорту «Переяславщина спортивна» на 2017-2021 роки. Наступним прийнятим рішенням народні обранці затвердили програму фінансування загонів оборони району на 4 роки. Фінансування програми проводиться за рахунок коштів місцевих бюджетів та інших джерел, не заборонених законодавством. Так, на її виконання передбачено більше 1 мільйона гривень. Далі депутати перейшли до обговорення питання про надання дозволу комунальному закладу районної ради Центральній районній лікарні на списання непридатних комп'ютерів. У результаті голосування питання районної лікарні було вирішено позитивно. Опісля голова постійної комісії районної ради з питань екології, рекреації, використання земель та природних ресурсів Андрій Коркач доповів про збільшення меж сіл Світанка та Мазінок.
Світанок сьогодні має в своїх межах населеного пункту 158 гектарів. Вони просять, щоб ми збільшили їхні межі до 808 гектарів, тобто вони будуть потім розпоряджатися. Є повністю документація, тобто просимо підтримати зміни меж населеного пункту.
За озвучені зміни депутати проголосували позитивно, відповідно погодили і збільшення меж села Мазінок на 1,5 гектара. Далі почалася дискусія щодо перенесеного на друге пленарне засідання питання про зміни у районній програмі відзначення державних та професійних свят, ювілейних дат, заохочення за заслуги перед Україною, Київською областю та Переяслав-Хмельницьким районом, здійснення представницьких та інших заходів на 2016-2020 роки. Каменем спотикання стало включення до цієї програми витрат на ремонт приміщень Дівичківської військової частини. Присутній на засіданні начальник організаційно-правової роботи та аналітики районної ради Олександр Нечай каже, так питання допомоги військовій частині не вирішити.
Як називається? Про затвердження Переяслав-Хмельницької районної права відзначення державних та професійних свят, ювілейних дат, заохочення заслуги перед Україною Київської обласної т.т. Заохочення. Ми хочемо купити військовій частині матеріал. Як це із заохоченням додати? Да любий прокурор приїде, зразу влупить неефективне використання коштів і не за призначенням.
Прокоментував це питання й депутат Сергій Шаменко.
Ми на бюджетній комісії, коли розглядали, була пропозиція. Ми підтримуємо, військових треба підтримати. Але і список цей ми будемо погоджувати або з бюджетної комісії, або з сесії районної ради.
Ну зараз ми читаємо список.
І я думаю, тут всі допомагали армії, хоч так, хоч інакше. Тобто тут ніхто не проти. Питання використання цих коштів.
До присутніх звернувся депутат райради, він же перший заступник голови РДА Юрій Бобровнік із пропозицією все ж таки розглянути це питання і проголосувати за нього.
Ми вносимо ті зміни, які дозволять нам це зробити. Список озвучений. Яка ціна буде, ви як депутати проконтролюйте, щоб закупили А в тій кількості, які вам озвучили, Б, щоб відповідала ціна ринковій. І нема ніяких проблем.
Ви, як депутати, проконтролюйте. А чому ви, як влада, не контролюєте? Чекайте, чому ви, як влада, не контролюєте?
Ми контролюємо.
Чому ви, як влада, не чистите дороги?
Чому ви як влада тільки в Фейсбуках пишете? От у мене питання, а ви як депутати? Так ми ж оце зараз цим і займаємося, що контролюємо оцих 500 тисяч, що ви просите, на те, щоб вони раціонально використалися.
Після цього слово попросив депутат Юрій Павлушко.
Ми піднімали це питання. Рік пройшов. Максимально удачливий для району. Перевиконання бюджету на 100 з лишнім відсотків. Де ми можемо це побачити перевиконання в районі? На протязі року. Чого нас вибрали? Чого ми сюди збираємося? Чого ми воюємо з двома чоловіками цілий рік? Де гроші діваються? Чого дорога сьогоднішній день їду, льод сплошний? Ну почистити ми можемо, ну лід ми то не можемо вже убрати ніяк. Чому не просипається дорога? Чому не працює адміністрація? Повністю, повністю не працює.
Звучить відповідь Юрія Бобровніка.
Зараз на рахунках сільських рад 24 мільйони. В межах населених пунктів кожна сільська рада може заключити з дорожниками угоду, закупити все, що треба, і посипати цю дорогу. Проблема дорога між населеним пунктом. Це проблема дійсно.
Так вирішуйте цю проблему. Для цього ж ви є, щоб вирішували ці питання.
Слово бере депутат Володимир Саєнок. Звертає увагу на наболіле, про те, що пишуть місцеві політики у соціальних мережах, а саме про безпідставні, на його думку, звинувачення інших посадовців.
Я пожилой человек, и я вот в последнее время читаю наши фейсбуки, и, честно говоря, я не знаю, я и краснею, я и бледнею, мне плохо становится. Люди добрые, что же вы делаете? Как можно облить грязью человека просто так, пожилого человека, у которого есть семья, у которого есть знакомые? Если он виноват, я не знаю, может быть, он виноват. Есть прокуратура, есть суды. Что же вы делаете? Юрий Викторович, если бы вы <clears throat> облили грязью так меня, я бы вас просто морду набил. Ну разве можно такое творить? Выставить вот так вот человека, опозорить на весь район, на всю страну. Есть вина, докажите, накажите. А как можно вот так просто? Вот представляете, как ему жить?
Після цього депутати повернулися до питання виділення коштів на ремонт військової частини. Іван Бугаєнко зачитує лист із проханням про допомогу від командира військової частини, в якому зазначена сума 500 тисяч гривень.
Голові Качкалді, Переяслав-Хмельницька районна державна адміністрація звертається до вас з проханням внести на сесії зміни до додатку обсягів видатків на виконання заходів Переяслав-Хмельницької районної програми відзначення державних та професійних свят, ювілейних дат, заохочення за заслуги перед Київською областю та Переяслав-Хмельницьким районом, здійснення представницьких та інших заходів на 2016-2020 роки.
І до цього додається додаток. Ось він додаток, ось тут він у нас є, підписаний Перчуком, в якому написано, значить, зміни обсягу видатків на виконання заходів, програми відзначення, щоб ви зрозуміли, я не буду повторюватися. І один пункт тут написаний: придбання цінних подарунків, і сума 500 тисяч стоїть. На комісії ми говорили, вносили депутати пропозицію. Дайте, будь ласка, перелік матеріалів, ціну.
Подарунків там написано.
Ну, подарунків, так, подарунків чи так. Дайте, щоб по кожному пункту з підписом чи керуючого апаратом, чи голови адміністрації. Цього не було подано, ви розумієте? Просто лист, копію листа дали, більше нічого.
Після тривалого обговорення конструктивну пропозицію вносить депутат районної ради Юрій Гріненко.
Я пропоную створити якусь комісію або доручити тому ж адміністрації про те, щоб відпрацювали програму допомоги військовій частині нашій. Склали спеціальну програму. І ми затвердимо ту програму, розпишемо кошторис на неї і будемо системно допомагати.
Отже, судячи з усього, ця історія матиме продовження. Так вважає і заступник голови районної ради Іван Бугаєнко.
Ми не закрили сесію, провели перше пленарне засідання, а далі комісія буде розглядати це питання і в послідуючих пленарних засіданнях чи на слідуючій сесії ми це питання розглянемо. Я думаю, що ми позитивно це вирішимо.
Друге пленарне засідання відбудеться вже завтра, 29 грудня.
У неділю, 25 грудня, у приміщенні районного будинку культури відбувся благодійний концерт, у якому взяли участь місцеві артисти. Чимало небайдужих переяславців долучилося до збору коштів на лікування земляка Бориса Катречі. Детальніше про захід та його ініціаторів розповість Галина Калин.
Наталія Боліла, волонтер, організатор благодійного концерту, розповідає, що ідея проведення такого заходу виникла раптово. Підготовка зайняла всього 2 тижні. За допомогою у вирішенні організаційно-технічних питань звернулася до громадської організації «Джем Толока».
Вони організовують благодійні концерти, що в них досвід є. І тому я звернулася до Ігоря Янчука. Він вказав мені контактні телефони. Тому якби в телефонному режимі я почала до співаків, до гуртів звертатися. І дякую всім, в принципі, ніхто не відмовляв.
У Бориса Катречі важке захворювання, діагноз цукровий діабет першого типу. У серпні цього року його стан здоров'я значно погіршився. До 10 жовтня відвідав чимало медичних закладів, однак хвороба тільки прогресувала. Відтак медики розпочали лікування гемодіалізом, місячна вартість якого понад 20 тисяч гривень.
5 діалізів пройшовши, ми 28 літрів води з нас скачали.
Потім у нас состояние, звісно, трошки улучшилося. Ми місяць таблетки приймали, різні препарати, думали, надіялися, що може щось поміняється. Ну, на жаль, зараз ми проходимо раз у тиждень діаліз, хоча треба два, в зв'язку з фінансовими труднощами. Завдяки людям ми вже пройшли 6 діалізів, закупили величезну кількість препаратів.
У січні 2017-го планується чергова серйозна операція, а коштів на лікування бракує вже сьогодні. Саме тому молода сім'я сподівається на підтримку небайдужих та не втрачає віри в подолання недуги.
Надіємося на підтримку людей. Люди зараз нас дуже сильно підтримують. Будемо надіятися, що все в нас буде добре. Не завжди ж буде все погано. Колись буде біла полоса.
Музикант у минулому Борис не грає вже близько 6 років. Гурт, учасником якого він був, ще тоді припинив своє існування. Цього ж вечора енергетика живої музики в залі викликала у нього особливі відчуття та надихнула на спогади.
Колись, да, колись виступали трошки і в Переяславі, і в Березані, там був такий, як сказати, з'їзд Metal Time називався він. Тоді багато з'їжджалося, там група Джеб, це березанська група, вона приглашала нас туди, ми там і грали. Кстати, якраз з Льошею Лексом, той, що сьогодні звукорежисер на цьому концерті. Це нас він туди возив.
Поки на сцені тривають виступи музикантів, ми запитуємо Бориса про його самопочуття, на що він відповідає.
Якщо чесно, то трошки лучше. У нас сама моральна підтримка, воно набагато краще. Побачить старих знайомих, побачить, ну, тих музикантів, яких знаєш, ну, набагато краще.
У рамках програми заходу друзі Бориса Катречі, художник Сергій Шило та коваль Сергій Карпенко виставили на аукціон свої роботи – картини та тризуб, стартова ціна яких 150 та 300 гривень відповідно. За одне із художніх полотен переяславець віддав 200 гривень. У концертній програмі благодійного заходу виступали Юрій Томчук, Олена Жемчугова, Олександр Тимощук, дует Юрія Маренко та Оксани Божнюк, а також музичні гурти «Ікс-Рей», «Страбадан», «Натюрмортум», «Древо живи». Спільними зусиллями організаторів та небайдужих переяславців вдалося зібрати суму в розмірі 3274 гривні 50 копійок.
27 грудня у будинку вчителя відбулася зустріч учасників клубу «Пам'ять серця». Захід пройшов у рамках реалізації гуманітарного проєкту «Медико-санітарна підтримка і організація дозвілля жертв націонал-соціалізму в Переяславі Хмельницькому».
У середу 27 грудня відбулася передноворічна зустріч учасників клубу «Пам'ять серця», що був створений у 2006 році.
І дуже приємно, що напередодні Нового року ми знову зібралися у клубі «Пам'ять серця», у клубі колишніх в'язнів, народжених неволі та примусових працівників.
Усі зібралися, аби вкотре сердечно поспілкуватися в теплій дружній атмосфері, а також привітати одне одного з прийдешніми новорічними святами.
Щастя, здоров'я в новому році, щоб ми ще трохи прожили, відвідали. І дуже дякую тій організації і Нелі Віталіївні, що вона нас всіх так горне до себе і зустрічає, і дуже любить. Дай їй Боже здоров'я і всім тим, що організували.
Учасники клубу слухали задушевні пісні у виконанні місцевого колективу «Весняний подих», пили чай з печивом та ділилися побажаннями напередодні Нового року. На завершення заходу всіх присутніх привітав Дід Мороз із Снігуронькою, які побажали міцного здоров'я та хорошого настрою на весь прийдешній рік.
Ми з Снігуркою до вас завітали, щоб з наступаючим Новим роком вас всіх привітати. Що ж, щастячка вам всім, здоров'я, вчасних пенсій, довголіття і всього-всього найкращого.
Так як вже казала, що в новому році, що були з новими мріями, новими бажаннями, новими силами. Хочеться, щоб все, що не збулося в цьому році, обов'язково збулося в наступному.
І до новин спортивних. Як ми вже зазначали у попередніх випусках, ще з листопада обласною федерацією футболу проводився конкурс на кращого тренера першості Київщини. У ньому також брав участь тренер футбольного клубу «Переяславщина» Мехман Дола. Днями стали відомі підсумки голосування. Деталі розповість Андрій Рижов.
Виконком Федерації футболу Київської області визнав кращим тренером наставника футбольного клубу «Переяславщина» Мехмана Долу. До вашої уваги дані з його біографії. Очолює він цей клуб з моменту його заснування, а саме із 2014 року. Сам спортсмен родом із Азербайджану, з міста Баку. На Переяславську землю потрапив ще в 90-му році. Каже, що причиною того послугувало власне весілля.
На то время я был действующим футболистом. Команда «Атоммаш» Ростовской области, город Волгодонск, выступающий в чемпионате СССР во второй лиге.
До цього часу тренер пройшов чималий шлях у кар'єрі футболіста. Вже з 10 років він інтенсивно займався у футбольній школі молоді в групі підготовки команди «Невчі» міста Баку. На його рахунку участь у багатьох відомих командах Радянського Союзу. Про свою кар'єру вже на Переяславщині Мехман Дола каже.
Прошел команды, как была «Колос», «Симикс», Гаян, потом возглавлял команду «Гаян», выступления. Ну и на этом моя футбольная карьера тогда закончилась. Дальше началась тренерская карьера периодически. Когда в городе то была команда, то не было команды. Ну, так.
Про особливості конкурсу та процес голосування розповідає директор футбольного клубу «Переяславщина» Олександр Якуба.
На початку листопада було розпочато конкурс на сайті Федерації футболу Київщини за найкращого тренера Київської області по першій лізі. За результатами цього конкурсу, відповідно, вибиралося найкращого тренера. Серед п'яти претендентів, які були винесені відповідно на голосування, був і наш тренер Мехман Дола. В кінечному випадку Мехман Дола переміг, отримав відповідну нагороду. Нагороджували його на засіданні 20 грудня виконком, на засіданні виконкому у готелі Royal Hotel. От. На додачу хочу сказати, що інтернет-голосування – це була лише одна із складових, відповідно, в кінцевому випадку, як приймалося остаточне рішення стосовно переможця цього конкурсу. Все-таки Федерація футболу за собою залишила право вирішувати, хто стане найкращим.
Тренер в ролі наставника ФК «Переяславщина» в такому конкурсі бере участь уперше, тому від щирого серця дякує всім за підтримку.
В первую очередь хочу поблагодарить всех людей, которые проголосовали за меня, своим голосом поддержали меня и нашу команду, и, соответственно, наш город в номинации лучшего тренера.
На сьогодні це все, про що ми встигаємо вам розповісти. У суботу не забудьте вімкнути телеканал «Альта» о 19:05. На вас, шановні глядачі, чекатиме останній у цьому році випуск огляду новин. Нагадаю, що ви можете переглядати наші програми в Ютубі та соціальній мережі ВКонтакті, а також ділитися з нами корисною інформацією за телефонами, що на екрані. Я ж не прощаюся, а кажу до наступних зустрічей в ефірі. На все добре і нехай щастить.